Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчата! Пропоную сьогодні пограти в пальчикову гру, яка називається «Дві долоньки». Дві долоньки сперечались, хто з них краще, визначались. Каже права: «Я главніше». Каже ліва: «Я сильніша». Плачуть пальці. Що робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності є сила. Молодці, малята! Давайте ще раз. Дві долоньки сперечались, хто з них краще, визначались. Каже права: «Я главніше», ліва твердить: «Я сильніша». Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності є сила. Молодці, малята! До побачення, до нових зустріч, малята!